Намасте, мої хороші! Я Natalia Plugina, інструктор з йоги для починаючих та дорослих. Продовжую сьогодні рубрику «5 хвилин для себе». Сьогодні в нас субота, і зранку повинна була бути наша онлайн-практика, мій онлайн-клас. Але ніч була не найкраща в моєму житті. Я спала десь приблизно 3, максимум 4 годинки, бо мої м'язи, які вже 3 місяці знаходяться у спазмі, то на тлі стресу, менопаузи, в комплексі в мене проблеми. На тлі стресу м'язи заспазмовано, то вони не давали мені сьогодні спати, бо біль є по всьому тілу. Але ще наклалася застуда, бо в мене болить горло, в мене є невисока температура, і я така трішки розвалилася. Я відмінила вранішню практику, але це не означає, що я відмінила комплекс вправ для себе. І сьогодні я хочу тим поділитися, бо дуже багато людей, коли в них починають боліти суглоби, не гострий біль, а такий тягучий, да, біль, вони вже все сіли, легли, не рухаються. Ми не рухаємося тільки коли в нас починається реальне запалення, да, гострий біль чи грижі вже вилізли. Якщо біль такий, який проходить після того, як ви декілька годин походили, вже сходили на роботу і він проходить, це сигнал для того, щоб зранку зробити гімнастику і цей біль прогріти та прибрати прямо зранку, не чекати, коли вже до вечора воно все пройде. Треба розуміти, що в цих містах, де ви відчуваєте біль, <clears throat> є набряк, бо лімфодренажна система там зупинилася. То що ми робимо, по-перше? Ми запускаємо лімфодренажну систему по всьому тілу. Можна зробити це для початку за допомогою дихання, капалабхаті, різкий видих через ніс, м'язи шлунку, живота підібрали. Потім можна стати на четвереньки, запустити лімфодренаж за допомогою масажу, кладемо кулачки на живіт, наклоняємося і робимо масаж. А ще треба розігріти м'язи, розігріти суглоби, робити це дуже-дуже обережно, прислуховуючись до себе, бо цигун, вона дуже повільна практика і вона дуже енергетична. Для того, щоб ще перебороти застуду, мені точно знадобиться енергія. Тож зробимо разом. Тож, коли ми практикуємо цигун, треба розуміти, що ми працюємо із енергією. Енергія в нашому тілі, вона перетікає по колу, да, інь-янь, отак, позаду та спереду. Можна візуалізувати, коли ми робимо цигун, як ми запускаємо ту енергію, <coughs> енергію зцілення. Да? То занурюємося відчуттями у себе, ніжки трішки розвели десь ширина плечей. І що важливо в цигун, це дуже повільні рухи, такі м'які, красиві рухи. І відчуття, коли ви робите рухи, того, що енергія, от можете спочатку присіли трішки, підібрали під себе кубрик, випрямили маківочку, потягнули, просто повідчувати ту енергію.
Роздивляєтесь, відчуваєте її поміж долонями. У цигун ми будемо робити м'які рухи та м'які коліна. Це важливо. Да? Спочатку пробуємо просто присідати, трішки вдих і видих через рот. Просто спробуйте зі мною вдих і видих. І тепер ми будемо додавати рухи руками і вже під долоньками відчувати енергію. Да? Підіймаємо руки до рівня плечей, робимо і присідаємо одночасно, робимо вдих, видих. Зробимо ще два. Видих. І останній раз вдих, присіли, видохнули, розпрямили коліна. Тепер ми будемо руки розводити в сторони, немов крила. Робимо кожен у своєму діапазоні, да, так як у нас виходить. І трішки політаємо. Розкриваємося в сторони, прогин назад, трішки вдих. Поклали долоні одну на іншу, зробили видих. Ще раз розвели руки вдих. І знов долонька одна на іншу, видих. Випрямили коліно, розвели руки вдих. І присіли видих. Я показую базовий комплекс, по 3 рази всього робимо. Але якщо ви відчуваєте, що хочеться чогось особливого, да, оцей рух вам саме зайшов, от прям хочеться ще його зробити, то робіть. Ще, якщо вам важко стояти, можна робити то сидячи. Можна сісти в ваджрасану, п'яточки просто покласти на ягодички чи ягодички на п'яточки. Можна сісти на стілець, якщо вам важко робити рухи разом із тим, щоб стояти, згинати та розгинати коліна. Угу. І зараз ми з вами починаємо <laughs> робити ще одні рухи, які називаються намотування ниток. Це буде дуже серйозно розігрівати наші суглоби і, як я й казала, запускати лімфодренажну систему. Бо саме рухи запускають лімфодренажну систему. М'язи повинні почати працювати, і вони будуть як ото губку вижимати, запускати лімфодренаж. І біль буде зменшуватися. Правою рукою ведемо велике коло перед собою, робимо вдих і видих. Ще два.
Видих. Вдих. Видих. Поклали долоньку на коліна, поїхали лівою рукою. І все робимо з витяжінням. Відчуваємо, як між суглобами з'являється простір. Поїхали, вдих. І після кожної вправи прислуховуємось до себе, прислуховуємось, як ви себе почуваєте. Коли робите цигун, робите 3, 6, 9 або 12 рухів. Носочки на ногах, на себе, для того, щоб суглоби на ногах також захрумкали та зігрілися. Виштовхуємо перед собою долоні, робимо вдих. Скрутка в ліву сторону, правий лікоть зігнули, ліва рука рівна, видих. Перед собою знову вдих. І в інший бік видих. Продовжуємо, виштовхуємо перед собою вдих. Скрутилися, видих. Слухаємо своє тіло, робимо вдих через ніс і видих. Для того, щоб не наробити собі боляче, ще по одному разу. Зупиняємося на межі болю, якщо вона є. Перед собою вдих. Опустили долоньки і струсили руки. Струсили руки, струсили ноги. Я вже відчуваю, як тіло розблокувалося, бо коли я ж кажу, є біль, набряки, треба порухатись, подихати. І в мене взагалі зараз можу поділитися такий період, бо вже 3 місяці біль не дає мені нормально функціонувати, да, проводити йогу, ще щось, ще щось. Але я сприймаю його як сигнал до того, що прийшла пора щось змінювати у харчуванні, у звичках, в оточенні, в філософії. Бо в мене, я вже багато разів розповідала, є в сім'ї моя історія, коли моя бабуся вирішила, що все, воно все так болить, що вона перестала рухатися, вона просто сіла, почала спочатку робити все сидячи, потім вже просто легла, вона і так була повненька, набрала ще там 30 кілограмів, тобто вона дуже рано померла.
Тому що вона обрала такий шлях, почався біль, і вона така, все, ну, тобто не буду рухатися. Тому я намагаюся вас мотивувати, продовжувати рухатися. Да? І навіть якщо ви відчуваєте трішки, що десь прихворіли, ще щось, прислуховуємось до себе, робимо, розминаємося. І я кажу чесно, я трішки легше себе вже почуваю, тому що розім'ялася, і от шия вже заворушилася. Вона вже рухається, але не треба робити занадто багато, щоб не завести знов м'язи у тонус. Всім гарного дня, гарних вихідних, спокійних ночей, теплих днів. Обіймаю, люблю. До зустрічі. Намасте.